Вперше від температури були судоми в дитини.
У моєї дитини така штука буває на фоні різкого перепаду, тобто коли температура норм, і тут, грубо кажучи, вона дуже швидко наростає.
Угу.
Це виглядає так моторошно, ти не розумієш, бо дитину починає дуже сильно трусити. Виглядає це, що ніби зараз з нею щось станеться, але насправді судоми, це називається фебрильні судоми, вони є безпечні для дитини, нічого в цей момент з дитиною не відбувається. В той момент важливо, <laughs> то таке полегшення. В той момент важливо дитині забезпечити безпечний простір, щоб вона нічим не вдарилася, ну там ні головою, нічого такого, не травмувалася. Є можливість то забезпечити стабільне таке бокове положення, перевернути дитину на бочок, щоб десь язик не прокусила, якщо можуть бути якісь ще блювання додаткове, щоб не було аспірації блювотними масами. Якщо це відбувається вперше, це важливо фільмувати на телефон. Якщо ці судоми тривають більше 10 хвилин, це точно є повід до того, щоб їхати вже в якийсь медичний заклад.